Чи знаєш ти, що нас чекає в 2025 році? Чи готовий до нових випробувань і що про це думає світ? Давайте розбиратись в цьому разом. Всі знають, що The Economist – це впливовий щотижневий англомовний журнал. Публікується в Англії з 1843 року та в кінці кожного року готує обгортку ребус з прогнозом, що несе інформацію про події, які нас очікують в наступному році, після чого аналітики усього світу пробують інтерпретувати це в зрозумілу інформацію. Так от на днях вийшов новий випуск з обгорткою на 2025 рік. І я вам скажу, це щось, кольорова схема сама за себе все говорить. Давайте спочатку коротко глянемо на обгортку 2024 року та проаналізуємо, чи слід звертати увагу на нову. Що ж ми бачимо? Перше. Вибори в США, де змагання буде між жінкою, а це Гарріс, про яку, до речі, заговорили лише в другій половині 2024 року і Трампом, але він під питанням, тому що на нього було скоєно кілька замахів, результат яких на той час ще був невідомий. Також відображено їх політику, посилення постачання зброї Україні чи пошуку шляхів до миру. Як бачимо, переміг таки Трамп і дійсно постало питання припинення війн у всьому світі. Зокрема, Ізраїль і Ліван про це вже домовились. Другий – розвиток штучного інтелекту, а ми можемо бачити, що в цьому році це просто бум. Третій – падіння світових ринків. Світові фондові ринки впали через побоювання рецесії в Сполучених Штатах. Це почалося з Японії у чорний понеділок 5 серпня та поширилося на Європу, Південну Корею та США. Особливо постраждали ринки Азіатсько-Тихоокеанського регіону. В результаті втрачено близько 6,4 трильйона доларів. Четвертий – вплив США та Китаю на країни Африки та Австралію, видобуток корисних копалин тощо. І тут дійсно йде жорстка конкуренція. А також спостерігається конфронтація між лідерами даних країн, що видно з їх розворотом у різні сторони. А також бачимо розвиток зеленої енергетики в Сполучених Штатах та ураган Мілтон в жовтні поточного року, що приніс максимальні руйнування та загибель людей. І тут постає питання, як його змогли передбачити, чи може ним управляють. Також підвищення температури повітря в Китаї, що дійсно спостерігається і можливі через це масштабні пожежі, поки що такого не сталося, але 2024 рік ще триває. Як бачимо, майже всі передбачення спрацювали, а отже, є сенс, щоб проводити аналіз обгортки і зважати на те, що там відображено. А зараз перейдемо до обгортки журналу видання The Economist 2025 року.
По-перше, якщо в попередній все було структуровано, то тут все змішано і в дуже агресивних кольорах. Що можна відзначити відразу, то це поділ на захід і схід з центром у Америці, де Трамп займатиме ключову позицію, адже його розмістили в центрі. Тут ми можемо бачити зростання курсу американської валюти через здатність Америки бачити, відчувати і діяти, а також демонстрацію власної сили за допомогою власних ракет. У верхній частині зображена планета, на перший погляд Сатурн, який символізує час, тому що він доводить до кінця все, що має початок. Планета, яка символізує відповідальність, обмеження, труднощі та уроки, які ми повинні освоїти у житті. Але це також може бути і Уран, бо він теж має кільця, і Уран можна розглядати як планету, так і як хімічний елемент, що відіграє важливу роль у ядерній енергії. Загалом дуже багато уваги приділяється радіації, синтезу атомів та навіть ядерному зриву, що представлений в нижній частині, який відноситься до блоку Росії, а це може говорити як про превентивний удар НАТО, про стурбованість всього світу щодо можливості використання такої зброї і її наслідків, так і про взагалі використання агресором брудної бомби. Зважаючи на те, що станом на сьогодні певна кількість українських спеціалістів проходять навчання у СМЧМШ на предмет поводження з радіаційно забрудненими відходами та правил поведінки та поводження з радіацією, а також те, що в країні активно будують об'єкти для захисту від радіації, а Росія 21 листопада вже випробувала носій такої зброї по місту Дніпро, то ймовірність застосування такої зброї досить висока. Будемо сподіватись, що це все превентивні заходи, точніше стурбованість, і до практичного застосування її не дійде. Також бачимо лідера Китаю Сі Цзіньпіна, йому присвячено верхню частину. І там міститься інформація щодо падіння юаня, продовження урбанізації населення, падіння виробництва та спалах на сонці, що, мабуть, матиме найбільший вплив на Піднебесну і, швидше за все, глобальні наслідки для неї, адже це викид сонячної радіації, що створюють геомагнітні бурі, які можуть призвести до широкомасштабних збоїв в електропостачанні, постійні вимкнення електроенергії та перебоїв в глобальному зв'язку. І картинка з темним містом свідчить про можливість настання такої події в Китаї. Зліва міститься президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
вищий орган виконавчої влади Європейського Союзу, що відповідає і за вектор зовнішньої політики Європи. Також бачимо глобус з Північною та Південною Америкою і стрілки вниз, що може свідчити про падіння рівня відносин з даними материками. Нижче розташовано розбиту урну, і це не стосується виборів до Європарламенту, бо наступні заплановані на 2029 рік. Так як Єврокомісія – це двигун європейської інтеграції, то це може свідчити про те, що приєднання України до ЄС не відбудеться в 2025 році. Також бачимо стрімкий ріст розвитку виробництва електроавтомобілів, адже Європа стримано до цього підходила, а Китай здійснив величезний прорив в машинобудуванні, а саме в розвитку електромобілів. Тому зараз фокус буде зміщений саме сюди. Нижня ліва частина відведена нашому президенту Володимиру Зеленському, а точніше Україні, і тут ми можемо бачити графік росту, падіння і знову стрімкого росту. Це може свідчити про економіку країни і про те, що в другій половині року будуть відбуватись кардинальні зміни. Ріст економіки буде здійснений завдяки будівництву нових заводів і фабрик, в тому ж числі по розробці мікросхем та літієвих батарей через розробку родовищ. А для цього війна має завершитись. Вибори президента України в наступному році, швидше за все, теж не відбудуться. Внизу обкладинки ми бачимо портрет письменниці Джейн Остін, авторки роману «Гордість та упередження», який досліджує соціальні й культурні аспекти Англії, включаючи питання шлюбів, класових відмінностей і ролі жінок у суспільстві. Зображення супроводжується червоним кулаком. Це натяк на зростання феміністичного руху та підвищення уваги до прав жінок у політичній та соціальній сферах. В правій стороні бачимо Путіна поряд з ядерним грибом. Це може свідчити про подальший ядерний шантаж або ж реальні події, що можуть відбутись, а також карту світу з шприцом, що може говорити про нові пандемії, або ж те, що Росія підсадить всіх на голку гонитви з озброєнь. А також бачимо модель атома, що теж нам нагадує про ядерні реакції. Також по всьому малюнку бачимо стіни, сітки та двійкові коди. Це свідчить до деглобалізації світу, де кожен дбає в першу чергу про себе та його оцифровку, що й так активно триває. Ці процеси вже неминучі.